Я завжди прибуваю в готель раніше за всіх. Так було і цього разу. Старі пожовклі стіни натякали, що готель значно старший, ніж я думав. Спершу це мене не турбувало. Навпаки, у мене з'явилося приємне відчуття ностальгії. Навіть ключ справжній, металевий, а не пластиковий картковий ключ, як у сучасних готелях. Це змушувало мене почуватися так, ніби я потрапив у минуле століття. Поки я завершував реєстрацію, мій погляд впав на жінку, що сиділа на старій потрісканій лаві у вестибюлі. Вона тихо плакала, її плечі здригалися від ридань. Я на мить завагався, думаючи, чи варто підійти до неї. Але зрештою вирішив, що не буду втручатися. Це не моя справа. Мій номер виявився приглушено освітленим, зі старими світильниками і меблями з темного дерева. У кімнаті панував запах старого пилу і вицвілого лаку. Жовті штори затуляли вікно, і крізь них пробивалося слабке неонове світло вивіски готелю. Я відчував легку тривогу, проте втома взяла гору. Я розпакував речі та ліг спати. Мене розбудив ранковий холод. За вікном розстелявся туман, але я все одно був готовий до пробіжки. Я тихо зачинив двері і попрямував униз погано освітленими сходами. Коли я вийшов у коридор та звернув за кут, мене охопив жах. У коридорі висіла жінка. Її довге чорне волосся закривало обличчя, а яскраво-червона сукня різко контрастувала з пожовклими брудними шпалерами. Я відчув, як серце калатає в грудях, а в голові запаморочилося. Я кинувся вниз, прикриваючи очі рукою, щоб не бачити цього жаху. Врешті, добігши до стійки адміністратора, я виявив, що там нікого немає. Я натиснув дзвоник, але ніхто не відповів. Час йшов, а мій страх зростав. Я натискав дзвоник знову і знову, але в холі панувала моторошна тиша. Я спробував вийти з готелю, але двері не піддавалися. Вони не просто були замкнені, вони не ворушилися ні на міліметр, як ніби їх прикували до підлоги. Без телефону, який я залишив у номері, я не міг викликати поліцію. Я набрався мужності і вирішив повернутися у свою кімнату. У коридорі вже не було тіла. Я зупинився, відчуваючи, як холод пробирає до кісток. Це неможливо. Я точно бачив її тут. Вона не могла зникнути сама по собі. Я замкнувся у своєму номері і спробував подзвонити у 911. Але зв'язок не працював. Екран телефону був увесь у перешкодах, а динамік видавав дивні потріскування. У той момент я почув легкі кроки за дверима. Надія наповнила мої груди. Очевидно, це повинен бути хтось з персоналу. Я тремтячими руками відкрив двері. Жінка стояла прямо переді мною. Її волосся, як і раніше, закривало обличчя, а сукня була криваво-червоною. Вона повільно рушила до мене. Я різко зачинив двері і затримав подих. Двері задрижали від сильного удару. З того боку почулося низьке, нелюдське гарчання.
Я затулився ковдрою, намагаючись переконати себе, що це сон. Години тяглися нескінченно, а я не міг заснути. Мені здалося, що минула вічність, коли раптом пролунав стукіт у двері.
Обслуговування номерів.
Мої нерви були напружені до межі. Я обережно прочинив двері, переді мною стояла низенька літня жінка з візком, повним рушників та простирадл. Я прошмигнув повз неї, не кажучи ні слова. Вона зиркнула на мене з осудом. Спустившись у вестибюль, я знову спробував пояснити все дворецькому, але з мого рота не вирвалось жодного звуку. Літній чоловік за стійкою мовчки дивився на мене. Я вхопився за ручку дверей, сподіваючись, що цього разу мені вдасться вибратися. Вона не піддалася знову.
Ви не можете піти, сер.
Моє тіло здригнулося від його посмішки. Я обернувся і знову побачив той самий коридор. Він здавався довшим, ніж раніше. Серце шалено закалатало. Я схопив стілець і щосили жбурнув його у вікно поруч з дверима. Скло тріснуло, і я, не думаючи, проліз назовні. Вулиця була занурена у густий морок. Я стояв на узбіччі, намагаючись зорієнтуватися. Попереду простягався зарослий берег річки. Вода тихо плюскала об каміння, створюючи ілюзію спокою. Мої ноги заклякли, та коли я почув тихі кроки позаду, я кинувся тікати. Я біг так швидко, як дозволяли мої легені. Врешті зупинився, сподіваючись, що втік далеко, але коли підняв голову, то побачив перед собою той самий готель. Ніби я й не рухався зовсім. Переді мною знову стояла жінка у червоному, вона різко подалася вперед і схопила мене за шию, впившись у неї своїми довгими нігтями. Я відчув пронизливий біль, аж раптом я прокинувся. Мене оточувала все та ж сама кімната готелю з неоновою вивіскою у вікні. Ранок був туманний та холодний. Це був всього-навсього сон. Але на ранкову пробіжку я не пішов та прийняв рішення виселитись з готелю, як тільки дворецький зайняв своє місце за стійкою реєстрації. Покидаючи готель, я останній раз обернувся на нього та, нервово потерши шию, відчув на ній сліди від жіночих нігтів.